Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті. Бог любить вас. І хай Боже благословення, воно розпорошується і розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Христос, Пасха моя, заклатий за гріхи мої, щоб я сьогодні був спасенним і благословенним. Амінь. Про що я сьогодні думаю? Я думаю про те, що написано: Господь допомагав Давиду скрізь, куди б він не ходив. Уявіть, Господь допомагав Давиду скрізь, куди б він не ходив. Перше питання, яке мені, ну, хочеться задати собі: Андрій, а ти хочеш, щоб Господь тобі допомагав? Тому що багато людей, вони, ну, якби надіються на себе. Вони тільки до Бога як тривога. А так вони живуть, як сам собі режисер. Йому допомога Божа не потрібна, Боже керівництво не потрібне, Боже панування в його житті не потрібно. І мені так подобається те, що тут написано: Господь допомагав Давиду скрізь. Скрізь, куди б він не ходив. Та хочеться бачити Бога скрізь в своєму житті. Та хочеться, як з Іосифом був Бог, і Бог давав йому успіх в усьому, до чого прикладалася його рука, і всі могли свідчити, що Бог скрізь з Іосифом. І коли він там в цій ямі, і коли він під звинуваченнями, і коли він в в'язниці, і коли він вже в служінні там допомагає фараону, Бог був з ним скрізь і давав йому успіх. Бог був з Давидом. Бог був з цими хлопцями, які попали в вогняну піч. Вони, Бог був з ними. Бог був з ними. І нічого з ними не трапилось. Бог допомагав їм. Можливо, ти сьогодні проходиш свою піч, але Бог хоче бути з тобою. І от Богу є діло до тебе. Можливо, ти сьогодні проходиш свій шторм, і твоя родина розвалюється, все розпадається, все тоне. Бог хоче бути в цьому штормі. Він хоче бути в твоїй лодці, в твоїй родині. Він хоче допомогти тобі. Господь допомагав Давиду скрізь. Хай Бог допоможе тобі, коли ти сьогодні проходиш свою вогняну піч, коли ти сьогодні проходиш своє пекло, коли ти сьогодні проходиш свій шторм.
Хай Бог сьогодні буде з тобою, коли ти проходиш свої зради, як це проходив Іосиф. Хай Бог буде з тобою скрізь. Тому Бог любить тебе. І якщо Бог віддав Сина свого, то в твоєму штормі, в твоїй кризі Він дарує тобі і все необхідне. Тому Бог хоче проходити це разом з тобою. Амінь.